Якісно, швидко і, головне, за доступною ціною. Такими принципами керується компанія «Priori». Це підприємство пропонує цілий спектр найсучасніших послуг з монтажу та обслуговування натяжних стель будь-якої складності. Тут вас завжди раді бачити і готові надати всю інформацію, адже працівники компанії працюють злагоджено та відповідально. Фахівці завжди готові поспілкуватися зі своїми клієнтами у будь-який час.
Коли наші замовники телефонують, то вони завжди чують голос нашого менеджера Ігоря.
Доброго дня, мене звати Ігор, компанія «Priori». Дуже приємно, пані Галино. В нас на ціну впливає два фактори. Перший фактор – це квадратура і складність роботи. Зорієнтуйте, будь ласка, яка у вас квадратура кімнат?
Якщо людина хоче більш досконало дізнатись або ж, скажімо так, познайомитись особисто з нашою командою, вони в будь-який час робочий, це з дев'ятої години до п'ятої години вечора, можуть прийти до нас в офіс і познайомитися. Так само можемо надати їм безкоштовну консультацію.
Крім того, якщо у вас затопило стелю чи виникли проблеми іншого характеру, які потрібно нагально вирішити, фахівці компанії «Priori» раді допомогти вам у будь-який час, адже звертатися до них ви можете двадцять чотири години на добу. Працівники якісно та швидко виконають поставлене перед ними завдання.
На ринок компанія як бренд вийшла в січні дві тисячі тринадцятого року, і зразу ми взяли ставку на якість для наших клієнтів, тому що бачили, що різні монтажні групи як працюють, і нам це не дуже подобалось, тому ми об'єднали монтажників, які мали вже досвід більше десяти років на ринку, взяли кращі, кращі ресурси, які тільки могли знайти, і таким чином побудували цей бізнес.
Монтажні групи компанії «Priori» працюють у шести областях України. Це справжні фахівці своєї справи. Використовують вони тільки якісні матеріали, а головне, які за ціновою категорією підходять різним клієнтам.
Це може бути бабушка-пенсіонерка або людина, яка має добрі статки, і нам без різниці, тому що це на якість ніякому разі не буде впливати. Тому що коли наш менеджер приїжджає до клієнта, він дивиться і пропонує клієнту різні варіанти. Це можуть бути самі прості, самі економні, це може бути щось цікаве з ізюминкою, або це може бути щось надзвичайно фантастичне, що клієнт, який собі може забажати або подивитися в самих своїх фантастичних снах, і ми це все постараємося реалізувати на практиці. В ніякому разі це не буде впливати на якість, тому що кожен клієнт є для нас цінним.
В свою чергу клієнти задоволені роботою майстрів, тому від них можна почути тільки позитивні відгуки про компанію «Priori». Пані Світлана розповідає, що майстри швидко та якісно виконали свою роботу.
Звернулася до фірми «Priori».
Дуже хороша фірма, працівники супер, оперативно працюють, тобто монтаж відбувається швидко, заміри знімаються теж швидко, консультації по будь-якому питанню, тобто як і глянцеві стелі, так і матові.
Результатом жінка залишилася задоволена. В двох кімнатах майстри гарно та швидко встановили натяжні стелі. На виконану ж роботу компанія також дає гарантію та сервісне обслуговування. Якщо ж ви бажаєте, аби ваші стелі були зроблені якісно, оперативно та надійно, вам варто звертатися до компанії «Priori». Адже саме тут вам нададуть тільки висококласних спеціалістів, які свою роботу зроблять на найвищому рівні.